Всім привіт! І от ми дійшли до нашого моменту закриття манжета нашої резинки. Оскільки в нас тут була резиночка 2 на 2, то для того, щоб закрити її гарно голкою, нам треба зробити заміну петель, тобто поміняти, щоб у нас була 1 на 1. Я думаю, що це все ви вмієте робити. От, значить, я відв'язала потрібну кількість мені рядочків, у мене це 30. На останніх буквально 10 я перейшла на спиці меншого розміру. Якщо ви бачите, що у вас спиці, ну тут у мене були 2,5, так, я перейшла на 2. От, тобто, щоб воно отак, цей вже у мене відпарений, тому він такий гарний. Це, що бачите, він такий пружинячий. Значить, заміна петель. Перший ряд ми зараз пров'язуємо і міняємо петлі, щоб у нас була 1 на 1. Дивіться, я хочу вам сказати, що в кожного з нас є, ну, тобто є, знаєте, якось в яку сторону ми переставляємо петлі, десь вони гарніші. Ось тут, наприклад, вони такі, да, воно якось так не дуже гарно переставлено. Тобто ви маєте знати, куди вам краще міняти, чи праву вліву, чи ліву вправо. От, значить, я поки що йду отак от по... У мене ось, да, серединка була, знизу лінія мого рукава, ну, тобто середина, да, у мене там вона виворітна, лицьова, і зараз має бути виворітна. Я просто роблю звичайну заміну. І під час цієї заміни я пров'язую петлі. Ну, тобто ви оцей рядочок, коли міняєте, ви обов'язково їх пров'язуєте. Ось. Так, наступна у мене лицьова. От. О, бачите, тобто мені гарніше, коли я його роблю заміну, воно одразу видно. Коли робите заміну, ну, в мене вліво, бачите, ось воно пішло. І не дуже воно виходить, і вони наче одна до одної вже нахиляються. Так само далі. Тобто це завжди, коли закриття голкою, то йде заміна петель один на один, щоб потім ви їх закрили. Ось. Все так само по колу, просто поміняли і пров'язали. Обов'язково тут собі підмічаєте, щоб у вас не було схрещених петель. От. І це в нас такий, да, підготовчий етап, коли, так, тут у мене виворітно залишається.
Виворітна, лицьова. Можливо, є якісь варіанти, коли закриття голкою можна зробити і резинки 2 на 2. Я якось в це, чесно вам скажу, мабуть, ну, не заглиблювалася. Роблю завжди отак от. Єдине, що вам кажу, контролюйте, щоб у вас не було тут ніде схрещених петель. Ось все, цей ряд ми в'яжемо отак от, роблячи заміну, щоб у нас вийшла вже резиночка 1 на 1. Далі в нас буде два рядочки полої резинки. Я покажу. Так, я пров'язала перший рядочок, поміняла 1 на 1. І далі починаю перший рядочок полої резинки. У мене тут виворітна перша, дивіться. Значить, зараз покажу. Да? Нам треба, ми, ну, на даний момент, якщо в мене виворітна перша, то я виворітну знімаю, але дивіться, як я її знімаю. Не так, як вона на мене дивиться, а я її розвертаю, бо в мене в'язання по колу, і я в'яжу бабусини. Ми лицьову пров'язую, виворітну зняла, лицьову пров'язую. Знову, ось дивіться, виворітну я зайшла. Якщо я її так зніму, вона у мене залишиться така ж, а мені її зручніше буде в'язати, якщо її правильно зараз зніму. Ось, зняла. Тут старайтеся дуже сильно не затягувати, прям занадто. Ось, отак от воно у вас виходить, да? Перший рядочок. Так, ну, не перший, це вже другий рядок після зміни. Сильно не затягуйте, от щоб потім було зручно закривати. Але і не залишайте занадто таких їх розхлябань. Отак от. 1, 2 і буде нам щастя. Отак от. І пров'язуємо по колу. Я думаю, що тут уже все зрозуміло. Це для того, щоб у нас гарніше була сама оце закриття. Щоб воно було таке, да, як фабричне. Ось, ще раз показую. Виворітну знімаю, нитка перед, не за нею. Тобто у нас ця ниточка, вона буде між петлями всередині. Робоча нитка. Ось. Зняла, пров'язала. Зняла, нитка перед, нагадую, щоб тут ви не запутались. О, бачите, зіскочило. Це не страшно, я його зараз підіймаю і пров'язую.
Зняли, пров'язали. І так ми по колу робимо, доки я прийду сюди. Далі покажу наступний ряд. І ось я перший рядочок, другий точніше, да, після того, як замінила, перший рядок полої резинки. Ось я його дов'язую, дов'язала. І тепер уважно. Тепер мені треба пров'язувати, ось зараз в мене почнеться, я одразу наближу. Ось виворітна, яка в минулому рядочку, вона в мене знімалася. Зараз я її пров'язую, лицьову знімаю. Тепер уважно, якщо я буду знімати лицьову, отак, як вона є, вона буде схрещена, я її також розвертаю. Виворітну, другий рядок, виворітну пров'язую, лицьову знімаю, виворітну пров'язую, лицьову знімаю. І знімаю лицьову так, я її розвертаю, да, в моєму відео про петлі, хто дивився, бабусини чи класичні, чи кому як зручно, це є. Я її розвертаю до себе лицем. Ось. І це в мене буде другий рядочок полої резинки, після якої я вже чітко буду голкою закривати. Знову, ось. Зверніть увагу, що пров'язуєте виворітню. Лицьову, коли знімаєте, тут ниточка за петлею. Якщо при виворітній, коли ми знімали, ниточка була перед, то тут за оцією петелькою. Тобто, якщо уявляєте собі, да, то в нас виходить між оцими двома рядочками полої резинки нитка, яка проходить, да, яка робить цю резинку полою, вона у нас залишається посередині. Ось, це має отакий вигляд. І то, бачите, ось у мене петельки трошки повитягувались. Ну, я думаю, що це карна нитка, в мене тут ВТО все змінить, але, в принципі, можна сісти і спицею отак от попідтягувати. Не бійтеся, поки у вас полотно отак от воно в'яжеться, ви з ним можете працювати. Ось, бачите, вже воно стало більш рівніше. Отак от. Дов'язую другий цей рядок, там, де знімаю лицьову і пров'язую виворітну. І далі нас чекає найцікавіше – це закриття голкою. От. Я думаю, що більшість з вас це вміє робити, але був запит, тому я вирішила відзняти, щоб вже, напевно, ні в кого не виникало питань. Лицьову знімаю лицем до себе, виворітну пров'язую. Зняла, пров'язала, зняла, пров'язала. Все, і так закінчую цей рядок.
Так, я дов'язала другий рядочок. Ось я доходжу до свого початку і кінця рядочка. Значить, ось у мене остання петля лицьова, я її знімаю. Ось одразу так зроблю, да, щоб ви, ну, бачили. Ось, воно, зніму зараз цей свій маркер. Ось, воно в мене виглядає отак, бачите? Он там виворітна, стоїть до нас спиною, жопкою, і лицьова стоїть до нас передом. Тобто мені, коли вони отак вже стоять, простіше їх закривати. Значить, що я зробила, і це на майбутнє також, ну, вам така рекомендація. Я вже відрізала, ну, я не міряю, я зазвичай там відрізаю собі, не знаю, ну, метр, мабуть, 80 сантиметрів нитки. От. Не знаю, як рахувати, ніяких в мене там варіантів, методів, способів нема. Значить, в мене основна нитка, вона йде з паєткою. Я паєтку зрізаю для того, щоб було зручно закривати. Бо тут у нас петельки доволі такі вузькі, і паєтка в мене на першому рукаві почала чіплятися, я їх далі там посрізала, там в мене було 3 чи 4 паєтки. Тепер в мене от така голка, це не дуже зручно, ну, вона найпростіша в мене якісь були, і я більше їх собі ніяк не купувала нові. Тобто треба би купити, тому якщо у когось є якісь більш гостріші, можливо, тонші, порекомендуйте, бо якось поки що, як то кажуть, руки не дійшли. Тепер я знову зроблю наближення, вибачаюсь. Значить, ось в нас, ось є в нас, да? Зрозуміли, лицьову я зняла, тому в мене воно отам, бачите, пров'язана оця виворітна. І нитка в мене звідсіля. Значить, що ми робимо? Для того, щоб мені далі, да, якось вже об'єднувати, я маю з цієї сторони між собою об'єднати лицьові і з цієї сторони між собою об'єднати лицьові. Значить, ось в мене та, що виворітна, тут вона лицьова, ось вона, ви бачите. Значить, я роблю так, я ось заходжу з задніх дверей, бачите, я ніяк, вона в мене як була, я отак і заходжу. Ось, я зайшла у задні двері, скажімо так, да? Ось, там вони в мене вже об'єднані. Тепер мені треба передні об'єднати дві так само, для того, щоб їх об'єднати. А ви розумієте, да, що ось ця знаходиться між оцими двома лицьовими.
Тобто ми ж ще маємо і між собою. Тобто, якщо візуально представляти, то це вона, нитка отак має, да, поверху ходити. Зараз я покажу на рукаві. Тобто ось у нас має статися отакий рулик. Тут ми об'єднуємо лицьові, тут об'єднуємо лицьові. І поверху у нас отут, да, тобто ось отак от воно ходить. Наша ниточка. Так, повертаємось. Значить, задню я взяла. Тепер, тобто потім воно в мене зніметься, але для того, щоб в мене було гарне об'єднання, коли я по колу їх поєднаю, я зараз, і отут дивіться уважно, ось. Бачите, я також маю зайти попереду. І отут чіпляю, в цю я зайшла спереду і з сусідньої лицьової, минуючи виворітну, яка між ними, я зайшла позаду. Все, і це я залишаю. Воно в мене, ну, потім, зараз ми трохи відійдемо від цього. Так, ось, я засу. Тут саме це тут не запутатися на початку. Далі я хватаю лицьову з виворіта, ну, вона в мене виворітна. І дивіться, і тут я маю їх отак от поєднати. Бачите, ось. Тут зайшла спереду, вийшла ззаду. Бачите як? Тобто заходите у передні двері, виходите в задні двері. І затягуємо, притягуємо. У мене ще, бачите, в декілька складнень, тому воно так трошечки затягла. Зараз розкажу про натяжіння. Так само ось, знову повертаюся. Ось в мене є оця лицьова. Я дивлюсь на сусідню. Тобто я не звертаю уваги на виворітні петлі. Але ж пам'ятайте, що виворітні тут це лицьові з іншої сторони. Ось тепер дивимось, ось. Ось. Це в мене тут лицьові. Я її отак. Тут я зайшла до неї, бачите, спереду. Ось, я зайшла. Можна одразу знімати. І отак от і вийшла. Тут нема нічого складного. Так само, нагадаю, дивимось на петлі. Ось, дивіться, в мене вже перше, да, отаке об'єднання є. Ось, заходжу в передні двері, а виходжу через веранду. Так от, раз. Бачите? Так, воно там трошечки може бути незручно, але взагалі ніяких там якихось проблем не бачу, коли ви призвичаєтесь. Єдине, що зробіть так, щоб у вас був зручний оцей, да, Голка. От, дуже гостро я також не рекомендую, бо щоб не розщепляло вам ниточку. Ось, дивіться, ось вже в мене, бачите, ось, воно вже закрито. Оце не дивіться, що воно десь терчить, це кешуал, він сховається потім після прання. Знову ось зняла і в сусідню ось зайшла. Тому тут іще так, головне їх розвернути. Тобто, якщо вони у вас розвернуті якось по-іншому, то треба буде потім вже дивитися по петлям, як вони у вас, ось, як вони у вас розвернуті. Серед відео в мене на YouTube є трошечки, ну, подивитись давнішнє вже відео, значить, і там я показую, як це робити кольоровою ниточкою. От, і воно чітко видно просто буде вам, наскільки, ну, ось, бачите, все. І оце у мене отаке закриття, воно отак от йде. Тобто, там ви закриваєте, тут воно знімається і по колу. Ось. Нема нічого тут складного взагалі. Тобто, тепер про натяжіння. Я не раджу прям дуже сильно затягувати, щоб у вас не вийшло так, що, да, що воно буде перетягнуте. Але ви і не залишаєте її просто висіти. Тобто, можете підтягти і підрозтягнути. Ось. Тобто, це все от такі якісь моменти, десь петельки, які повилазили трошечки нерівні. Це нічого страшного. Так, зараз я розверну. Так, от не зовсім зручно. Ось. Так само і позаду. Нам <clears throat> наша задача поєднати лицьові петлі попереду і поєднати лицьові петлі позаду. Все. Опа. Так от. Попереду лицьові поєднуємо. От. Якщо ж десь щось там вам позаду не зрозуміло, значить, ви чіпляєте оцю лицьову. Ну, виворітно, але вона тут лицьова. Ось, перевернули. Вона лицьова, і ось в мене лицьова. І ось я їх маю об'єднати, да, щоб вони взялися за руки. Можливо, так буде більше зрозуміло. Ось. Беру ліву руку і тут беру праву руку.
Тобто вони об'єднуються різними. І ось у нас виходить вже отаке класне закриття. Нема нічого складного, головне, щоб вам було зручно, щоб зручна була голка. Ну, ось я ще так можу зробити, да, щоб було, не перетягуємо, але і не залишаємо нитку тіліпатися. Пам'ятайте, що від того, що ви залишите тут отак от нитки, ну, да, наприклад, воно не стане еластичніше. Ні, ні в якому разі. От. Воно у вас отут, да, залишається оцей такий трошки еластичний край. Ось, бачите, що треба буде петельки потім по колу попідправляти. Еластичний оцей край, він залишається за рахунок того, що ви не дуже сильно перетягли у двох рядочках полої резиночки, не дуже перетягли ниточки. Ось. Так от раз. Так само тут ось зайшла раз, підхватила сусідню, отак от два. Це просто кінчик притримую, щоб нитка не наплуталась на неї. От. Все. І так само тут. Тобто вам треба поєднати лицьові петлі по лицьовій стороні і лицьові петлі по виворітній стороні. І між собою ще їх об'єднати. Ось, бачите? Тобто вона чисто візуально ось іде, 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 іде. І переходить сюди також, ну, виворітно, але, бачите, воно непомітно. Тобто у нас оцей верх виходить такий трикотажний, причудовий рулик. Да? Після ВТО, враховуючи, що кардна нитка, то буде взагалі все дуже красиво. Значить, я зараз закриваю це все діло і повернусь до вас, коли вже дійду ось сюди. Ну, до і кінця, і початку закриття. Покажу, що ми робимо далі. От. Нема нічого страшного. Головне, пам'ятайте, що вам треба лицьові попереду взяти. Тобто, якщо десь у вас там, ось бачите, як у мене, можна так от зробити. Взяла і ось взяла. Ось, це вже треба підтягти. Опа. І лицьову, ось, і скинула її, щоб воно не плуталось. То не забувайте, не бійтеся їх там скидати зі спиці, щоб вони у вас не плутались ніяк. Ось знову. Один і отак от два. Ось, бачите? І у вас оцей, да, вона ось поверху, бачите, як гарно лягає, ось саме тут. Опа, опа. Тобто там підтягли, відтягли і все. У вас не має воно тіліпатися, воно має гарно лягати.
Все. Звичайно, потім вже він в мене буде відпарений і буде отакий, як отут. Зустрічаємось на кінці нашого закриття. І так, я доходжу вже до кінця, да, мені залишається закрити три петельки. Зараз я показую, як ми це робимо. Все, тобто ось, там я поєднала дві лицьові, чіпляюсь за цю, одразу її знімаю. Ось. І тепер уважно дивіться, у нас ось, да, є лицьова, яка в нас вже, до речі, була вона підчеплена. Ось, я її просто знімаю, вона була накручена, якщо ви пам'ятаєте на початку. Значить, і отут, ось, бачите, оце була нитка. Нитка, якою я поєднувала. І ось сама петелька. Про що я вам казала, що, ну, якби голка була більш гостріша, було би зручніше. Мені треба зараз попасти от-от-от сюди. Це в мене дві лицьові, які я поєдную попереду. Виворітна поки що залишається, ну, там, де залишається. Бачите, нитка вискочила. От, зараз, хвилиночку. Ось, я їх поєднала. І оця остання моя петля спиці я відкладаю. І ось, я зайшла в свою виворітну. Зараз знову наближу. Ось. І з цієї сторони мені цю виворітну, вона лицьова, треба поєднати ось з тією, що поряд. Ось. Я знаходжу саму оцю петельку, бачите? Тобто оце верхня, вона верхня, а нижня, вона нижня. Я поєднала. Ось, все, в мене воно закрите. Ось перша, бачите, оця в мене була не підтягнута, вона тут трошки стирчить, це нічого страшного. Тепер я знаходжу, вона на темному може буде трошки не так. Я вибачаюсь, в мене вже почали коти стрибати, хвилинку. Так, повертаюсь. Ось. І я ще декілька рядочків отак роблю. Оце не страшно, воно після прання розійдеться. Але я декілька рядочків отак от роблю. Ось раз. Дивлюся, де воно у мене всовувалось, висовувалось. Тобто, по типу, Кладу ще наверх одну таку, да, трошечки, начебто лінію. Це не обов'язково. Я якось так просто вже звикла, тому воно в мене ось. Я чіпляю їх. Ну і ось це останній раз. Я ось засовую. І тепер дивіться, як я ховаю. Я просовую свою голку прямо у цій, да, в кишенці, яка в мене тут, у цьому рулику, який в мене утворився. І отак от затягую. Все. Ми закрили. Головне розібратися і не поплутати, куди ви будете і як всовувати і витягувати ниточки. Ось. Тобто він зараз ще в мене не відпарений ніякий, такий трохи страхолюдин. Цей вже ось відпарений. Тобто, бачите, наскільки він ще піде розтягування ниточки. Ось, дивіться, щоб ви розуміли, це для кардної нитки також нормально. Ось. Розпариться, він буде отакий в мене, ну і випреться, і отут буде все отак от. То ниточки стануть, і будуть два отакі гарні рукавчики. Тут нема нічого складного, і у вас після прання, ну, побачите, що буде в мене. Зараз воно може бути трошки таке, да, кривеньке, косеньке. Це взагалі не критично. Ну, тобто, головне, щоб ви правильно отут закрили і заховали. Все. Рукава у нас відв'язані, закриті, у нас вже коректно сидить по нам, да, горловина, довжина рукавів також коректна повністю. Ну і тепер все, тепер нам залишається відв'язати тільки низ і зробити коригування по низу, щоб у нас не було провисання. Оце вже буде наступне відео, тому в'яжіть з задоволення, чекаю на ваші питання.